Бов був холодильник. Клімат змінюється. О, хлопці, о як же ви виросли. Допоможіть знайти діри, які зникли. Як діри можуть зникнути. Остерігайтеся людини в білому пальті. Він відмовився йти до стоматолога. Що там відбувається? Ваш син створив чорну тіру, який усе зникає. Воно поглинає все. У мене є син? Ох. Mene ne rado!